Я педіатр, і ось що я забороняю своїм дітям для того, щоб вони виросли здоровими хлопцями. Забороняю сидіти вдома, коли на вулиці є калюжі, для того, щоб вони могли побігати, пострибати, намочити ноги. Але головне, що тут є руханка, що вони рухаються, вони гуляють, вони не сидять з гаджетами вдома. Тому що найгірше, що може бути, це гіподинамія. Дитина сіла з гаджетами і не рухається, тому що рух – це про розвиток нервової системи, імунної системи. Тому навіть якщо калюжі, навіть якщо вони як свині скупаються в болоті, то не страшно, то для імунітету. Забороняю підігрівати прохолодні напої. Мої діти можуть пити відразу з холодильника, адже це про загартовування горла, це про зміцнення місцевого імунітету. Ми маємо виховати здорових, сильних дітей, а не кімнатних тваринок, які бояться кожного пчиху. Забороняю мити руки кожну хвилину, особливо з антисептиками, з милом, адже знову ж таки в організм має потрапляти достатня кількість бактерій для правильної роботи імунної системи. Ми ніколи не жили в стерильних умовах, ми завжди жили в антисанітарії, і наша імунка для цього готова. І щоб не було постійних алергічних реакцій, я не дотримуюсь сильної чистоти. Тому що стерильність, вона шкодить імунній системі, і ризик дитячої онкології, алергічних захворювань, атопічних дерматитів, астми зростає. Забороняю ходити у взутті там, де це безпечно, там, де дитина може ходити босяком. Дитина має відчувати землю, має достатньо отримати нервового імпульсу, це формує і сполучну тканину, і суглоби, і саме основне – це мозок, нервову систему. І суворо забороняю на самокаті або на будь-якому рухомому транспорті їхати без засобів захисту. Це без шолома, без наколінників, без щитків, без окулярів, там, де це потрібно, тому що в першу чергу це безпека. У дитини не виросте ще одна кінцівка, ще одна голова. Це може бути фатальною помилкою, якщо ви не дотримуєтесь автобезпеки, в тому числі автокрісла і так далі. Друзі, а що ви забороняєте своїм дітям?